З приходом холодного сезону ви задаєтесь питанням, що саме з актуальних речей додати в свій гардероб, який одяг, аксесуари будуть не лише трендовими, а й будуть задавати стильний вектор. Саме тому холодний сезон – це привод переглянути і оновити свій гардероб, особливо в період Чорної п'ятниці. Сьогодні я зібрала для вас десять речей, які мають бути у вашій зимній стильній капсулі. Всім привіт! Мене звуть Юліана і цей канал про стиль, моду та шопінг. Сьогодні розкажу вам про десять речей, які не лише захистять вас від холоду, а й зроблять ваші образи комфортними, цікавими і навіть вишуканими. Сьогодні буде багато візуальних прикладів. Я знайшла цікаві речі як в мас-маркеті, так і в українських брендах, деякі з них навіть з шаленими знижками. Тож сідайте зручніше, беріть чай або каву. Буду вдячна за підтримку цього відео лайком або підпискою. Також прошу коментувати вас це відео, якщо воно вам сподобається. Це дуже допомагає просувати мій канал, а також допомагає просувати україномовний контент. Не буду довго затягувати, давайте починати. У мене в телефоні список, тому я буду трішечки в нього підглядати. І давайте почнемо з першої позиції. Перша позиція – це, звісно ж, пальто. Найактуальнішими будуть пальто прямого крою, міді або максі довжини. Вибирайте пальто відповідно вашому типу фігури. Найактуальнішими зараз є пальто прямого крою з акцентною лінією плеча, також приталені пальто Ікс-силуету, пальто-халати або популярні зараз пальто-піджаки та елегантні моделі без коміра. Такі підкреслюють мінімалістичність силуету. Щоб пальто було теплим, його вміст вовни повинен бути від сімдесяти до ста відсотків. Хоча для практичності та зносостійкості е, допускається додавання поліестру від двадцяти до тридцяти відсотків. Е, більший відсоток вовни, а також додавання кашеміру, альпаки чи ангори значно підвищують теплоізоляційні властивості, що роблять пальто значно теплішим. Щодо кольорів, обирайте шоколадний, будь-який відтінок сірого, бордовий, хакі, молочний або бежевий. Це буде безпрограшний варіант. Перший бренд, який ми роздивимось, це ZARA. Ось це чорне двобортне пальто прямого крою потрапило на знижку. Це якась у них limited edition. По складу це на сімдесят п'ять відсотків вовна, на двадцять п'ять відсотків поліамід. Мені подобається, що тут віскозна підкладка, класичний чорний колір, таке досить лаконічне, мінімалістичне пальто. Хто шукав, зараз класна ціна чотири вісімсот, коштувало вісім. Раджу звернути на нього увагу. Друге пальто, яке мені також сподобалось, ось в такому гірчичному кольорі. Склад у нього такий самий. Коштувало воно дев'ять тисяч, зараз зі знижкою п'ять чотириста. Тут також віскозна підкладка, воно вже йде однобортне, але тим не менш дуже красиве. І ось ця стилізація з паском мені дуже подобається. Наступний варіант – це ось таке молочне пальто кейп з накидкою зверху, яка відстібається.
Це вже не на зиму, а на більш таку прохолодну весну. Проте класний варіант, раджу вам звернути на нього увагу, воно не на знижці, коштує шість тисяч гривень, але я думаю, що на весну вам знадобиться і дуже розбавить ваші весняні образи і освіжить їх. Тут п'ятдесят п'ять відсотків вовни, воно не таке тепле, як два попередніх, але все ж таки вважаю його досить класним варіантом. У бренда Mango мені сподобалось небагато речей, і давайте почнемо з ось цього пальто в сіро-молочному кольорі. Це пальто-халат. У нього класна довжина, непоганий склад, воно не таке утеплене, як попереднє пальто, тут всього п'ятдесят два відсотки вовни. Проте мені подобається крій, мені подобається посадка, і його класно можна вписати в прохолодний весняний або осінній гардероб, якщо ви віддаєте перевагу більш таким холодним відтінкам в гардеробі. Класно буде поєднуватись з денімом. Зараз воно на знижці, коштувало вісім тисяч, зараз коштує шість. Мені здається, непоганий варіант, воно дуже схоже на моє пальто із mango по крою і по фасону. І скажу вам, що це класний варіант і таке пальто поза часом, яке постійно будете носити. Наступний варіант – це пальто-халат в молочно-бежевому кольорі з хутряним коміром. Це пальто на сімдесят один відсоток складається з вовни. До речі, це вовна Мантеко. Хто не знає, Мантеко – це італійська фабрика по виготовленню вовняних тканин, преміальних вовняних тканин дуже класної якості. Пальто це не на знижках, воно коштує тринадцять тисяч гривень. Єдине тут поліестрова підкладка, мені це не дуже подобається, але загалом склад у пальто хороший, крій хороший, тканина, бачу, така щільна достатньо, мені подобається, як воно виглядає на моделі. Наступне, що хотіла вам порадити, у українського бренда Куш я знайшла ось таке пальто Gigi. На сайті воно представлено в чотирьох кольорах. Не впевнена, що є в наявності всі чотири. Мені сподобалось саме в бежевому кольорі. Класно воно тут застилізовано з акцентним паском, пальто прямого крою, воно, бачу, йде однобортне, з посиленим плечем. У нього класна максі довжина. Ціна його чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Мені здається, непоганий варіант, така актуальна база. І можна додати хутряний комір або шарф для того, щоб якось розбавити і зробити пальто більш цікавішим. Ну і давайте ще подивимось український люкс. Із пальто преміального сегменту, скажімо так, мені подобається пальто бренду Бажане. Воно зараз також на знижці. Ось це двобортне пальто з акцентним плечем. На сайті воно представлено в декількох кольорах, є коричневий, сірий, чорний. Мені подобається саме в коричневому. Це сто відсотків вовна, і якби у мене не було мого пальто коричневого, я б собі, напевне, придбала ось такий. Пасок, здається, у них йде в комплекті.
Класний варіант. Єдиний момент, дівчаткам з низьким ростом потрібно приміряти, тому що може не підійти, а навпаки ще більше вкорочувати ваш зріст і різати силует. Друга позиція, яку варто додати в свій зимовий гардероб, це, звісно ж, пуховик. Для зимових моделей найкращим співвідношенням вважається вісімдесят відсотків пуху, двадцять відсотків пера. В цьому сезоні актуальні пуховики різних форм, фасонів і довжин, проте я найпрактичнішим вважаю пуховик середньої довжини. При виборі пуховика варто звернути увагу на щільний комір-стійку, на витончені манжети та капюшон. Також виділяють пуховики з поясом або куліскою, що акцентує увагу на талії. Також модною новинкою в цьому сезоні є пуховик з оздобленням хутром коміра або рукавів. Окрім базових чорного і молочного пуховика, варто зробити вставку ще й на всі відтінки коричневого, а також на відтінки хакі. Вони надзвичайно круто виглядають в нинішньому сезоні. Перший пуховик, який мені сподобався, я вам вже його радила, це ось цей від massimodutti в зеленому хакі кольорі з накладними кишенями, а також у нього акцентний хутряний комір. Комір цей, до речі, відстібається. В цьому сезоні ви можете бути найстильнішою, використовуючи його. Якщо він вам набридне, в наступному можете просто зняти, і у вас буде ось така базова куртка. Він на вісімдесят відсотків складається з пуху, на двадцять відсотків з пера. Це дуже хороший склад для пуховика і дуже теплий. Другий варіант – це також пуховик massimodutti, червоний акцентний. Мені подобається його довжина, подобається колір. Єдиний мінус – тут немає капюшону. Якщо це для вас не критично, зверніть на нього увагу. Обидва пуховики не на знижці. Попередній коштував дванадцять двісті п'ятдесят, цей коштує сім двісті п'ятдесят, але обидва варіанти класні і наповнення у них однакове. Що стосується українських брендів, мені сподобався ось цей пуховик від бренду Кацуріна. На сайті він такий блідо-жовтий, дуже красивий колір. Мені подобається довжина, подобаються попереду ось ці накладні кишені, подобається, що є капюшон, який відстібається. По наповненню тут дев'яносто відсотків натуральний пух, десять пір'я. Класний склад, загалом вам його раджу. Єдиний варіант, він не бюджетний, його вартість сімнадцять п'ятсот. І останній пуховик від бренду One by One, він вже більш бюджетніший, це оверсайз пуховик. На сайті заявлено, що це батер колір, він іде з капюшоном, тут теж середня довжина. По наповненню це біопух сто відсотків. Виглядає досить комфортним і теплим. Не знаю, як буде носитись, але також можу вам його радити, виглядає симпатично і ціна значно нижча, ніж Massimo або Кацуріна.
Коштує він шість дев'ятсот дев'яносто. Третьою must-have позицією вашого зимнього гардероба є шуба зі штучного хутра. Цього сезону актуальні шуби а-ля натуральна норка в природних кольорах. Також актуальними є вінтажні моделі, такі собі шуби-тренчі. Це приталені моделі з відкладним коміром та поясом, що нагадують довгий плащ. Також актуальні шуби з кольорового хутра або анімалістичним принтом. Крім того, популярними залишаються вкорочені екошуби, яких було багато минулого року в Zara, особливо молочного та шоколадного кольорів. Моя порада – обирайте шубу у природних відтінках і у тій довжині, яка буде комфортна для вашого способу життя. Де шукати якісь цікаві шубки? По-перше, хочу вам порекомендувати бренд Maribella, це український бренд. Мені подобається ось така шуба з таким дуже акцентним коміром. Вона є як з капюшоном, так і без. Також вони є в різних кольорах. Мені подобається в цьому світло-коричневому, є ще темно-коричневий, молочний. Переходьте до них на сайт, дивіться, і вона відносно, вона трішечки дорожча, аніж шуби із Zara, але е, прийнятна ціна. У Mango також є класні варіанти. По-перше, мені подобається ось ця шубка, також з акцентним коміром середньої довжини. Вона така ем, вінтажна, я б сказала. Мені подобається її довжина, ніби непогані гудзики. До речі, вона зараз на знижках коштувала сім тисяч, зараз коштує п'ять. І у Mango також є ще одна класна шуба, це вже така а-ля вінтажна норка, також класна довжина, її вартість шість тисяч гривень. Це нова колекція, знижок на неї немає. Також непогана шубка у українського бренду Чер сімнадцять, це така імітація хутра лами. Вона, як я розумію, не на знижках, вона коштує шість двісті в молочному кольорі. Для гарних інстафотографій просто ідеальний варіант. У бренда Куш є просто неймовірна шуба пальто у вінтажному стилі. Саме такі зараз будуть е, надзвичайно актуальними, і ви будете їх дуже багато бачити на стріт-стайлі. Е, у шуби є пасок, вона йде повної довжини, майже пальто. І, звісно, вона не бюджетна, коштує тринадцять дев'ятсот. В двох кольорах вони її зробили, у коричневому і сірому, в коричневому просто неймовірно. Якщо шукали щось подібне, зверніть на них увагу. Наступна річ, яка має бути обов'язково в вашому зимовому гардеробі, це брюки зі шкіри або екошкіри. І якщо ви ще не придбали свої ідеальні шкіряні брюки, зараз саме час. Адже це не лише суперстильно, це й надзвичайно практично. Цей матеріал уособлює впевненість і відкриває простір для стильних експериментів на контрастах, коли строгість шкіри поєднується з ніжністю інших виробів. Популярною є укорочена модель брюк, вона підходить саме для невисоких дівчат. Прямі шкіряні брюки – це не старіюча класика і підходять дівчатам з будь-яким типом фігури.
Актуальними кольорами для шкіряних штанів є класичний чорний та коричневий, це не старіюча класика, а також бордовий, темно-зелений, синій та сріблястий. Це трендові варіанти для ваших яскравих образів. У українського бренда Куш є штани з фактурної екошкіри у трьох кольорах. Мені подобаються ось ці бордові, вони ще представлені в чорному і сірому кольорах. У Марсего також класні брюки з екошкіри, прямі. На фото вони, здається, з високою посадкою, гарно виглядають. Мені подобається саме цей коричневий колір, але ще придивіться до хакі. Хакі також класний, і вони зараз на знижці коштують три двісті дев'яносто. Також у бренда Mango є надзвичайно зручні брюки з екошкіри в двох кольорах, коричневому і чорному. Вони е, йдуть завуженого фасону, е, достатньо такі вільні, і мені подобається, що зверху вони на резинці, це зручно. І до того ж ці брюки зараз на знижці е, і коштують тисячу шістсот гривень. Наступна позиція і мій абсолютний must-have – це трикотажний костюм, а саме поєднання светра і брюк. Це готова ідея для тих, хто цінує якість і комфорт і не хоче витрачати зайвих зусиль. Це базова класика на холодний сезон, яка пасує до будь-якого верхнього одягу. Трикотажний костюм ідеально виглядає з пальто, шубою і пуховиком. Для вибору трикотажного костюму на зиму зверніть увагу на натуральні тканини, такі як шерсть, кашемір, альпака, а також на однотонні моделі в трендових кольорах – шоколад, чорний, графіт, молочний, сірий або пастельно-рожевий. Найкращим вибором буде сет з мериносової вовни або з кашеміру. Ці матеріали забезпечують тепло і комфорт. Уникайте високого вмісту акрилу у виробах, такий склад псує пряжу і виріб дуже швидко втрачає свій зовнішній вигляд. Намагалась знайти для вас класні варіанти саме таких трикотажних теплих костюмів, і мені здається, що це мені вдалося. Тож давайте дивитись. Перший варіант – це трикотажний костюм в косичку від бренду Куш. Він наразі представлений тільки в сірому кольорі. Мені подобається довжина брюк, мені подобається, як виглядає цей оверсайз светр, і його вартість чотири тисячі п'ятсот гривень. Класний варіант, раджу. Другий варіант – це бренд Отаж, це також український бренд, їх костюм Френсіс. Це вже буде трішечки дорожче, він складається з такого светру поло і вільних брючок. Він на сайті представлений в двох кольорах, сірому та бордовому. Мені бордовий, напевно, подобається більше. Цей костюм з вовни ягня, на п'ятдесят відсотків з вовни ягня, на двадцять п'ять відсотків з віскози, на двадцять п'ять відсотків з поліаміду. Хороший склад, я б його радила.
Наступний бренд і наступний костюм – це бренд Шевченко. Я, до речі, з ним знайома нещодавно. Він не бюджетний, але якість неймовірна, виглядає просто суперово. У них є різні кольори, і кольори такі, знаєте, дуже базові, лаконічні і достатньо класичні, які підійдуть в будь-який гардероб і будуть слугувати вам роками. Це комплект з вовни ягня, який складається з кардигану на блискавці і брюк, що надзвичайно комфортно і надзвичайно класно, тому що під цей кардиган можна одягнути ще лонгслів, футболку. Коштує тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Наступний бренд, також український, впевнена, ви всі його знаєте і дуже любите. Це бренд ел бі ті ем Studio. У мене від них нічого немає поки що, але я дуже багато всього собі придивилась, мені подобаються їх вироби. Єдиний момент, не завжди все є в наявності, іноді потрібно замовити і трішечки почекати, але мені здається, воно того варте. Моя знахідка – це костюм з кардиганом Мей та широкими штанами. Він є в кавовому кольорі, трішечки світлішому і бачу якомусь синьому. Його вартість дванадцять тисяч гривень. Надзвичайно крутий склад, дівчата, це десять відсотків кашемір, дев'яносто відсотків вовна мериноса. У них є, до речі, різні опції і різні варіанти. Ось це йде з кардиганом і є схожий на мій, на той, в якому я знаходжусь зараз. Костюм називається Еллі з широкими штанами і джемпером з округлою горловиною. В нього такий самий склад, десять відсотків кашемір, дев'яносто відсотків вовна мериноса, коштує він одинадцять тисяч гривень. Наступна позиція на цю зиму – це светр. Актуальними фасонами цієї зими є об'ємні оверсайз светри, як однотонні, так і більш цікаві яскраві варіанти. Якщо в вашому гардеробі вже є нейтральна однотонна модель, приміряйте светр із візерунком коси, який навіює ретро-мотиви та нотки тихої розкоші. Також актуальними є светри з візерунком аргайл, тобто знайомі нам ромби, а також светри з альпійською або, як їх ще називають, скандинавською тематикою. Також цікаво виглядають светри яскравих кольорів. Класним акцентом в образі буде червоний, жовтий або такий приглушений лимонний і пудрово-рожевий. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на светри з брашт кашеміру. Такі, знаєте, з трішечки з начісом, їх дуже багато зараз в ейч енд ем, впевнена, ви вже їх бачили. Такі светри додають текстури вашим образам, створюють затишний і дуже елегантний лук. Українські бренди пропонують цього сезону безліч класних варіантів, і першим із них буде светр від тих же ел бі ті ем Studio. Хотіла б вам порекомендувати ось цей джемпер Essen. Мені подобається він саме в червоному кольорі, хоча він є в різних кольорах. Він на дев'яносто відсотків складається з вовни мериносу, на десять відсотків з кашеміру. Мені надзвичайно подобається ця кругла горловина, я вважаю, що вона пасує майже будь-кому.
Подобається подовжений і ось такий розширений донизу рукав. Класний склад, класний фасон. Є як акцентні, так і базові кольори, дійсно є з чого вибрати. І друга модель від них же, від ел бі ті ем, це светр Ноe. Мені подобається високий горловина стійка для тих, хто не любить одягати шарфи, але любить носити пальто. Це просто ідеальний светр. Він також представлений в багатьох кольорах. Мені подобається саме коричневий. Склад тут такий самий, дев'яносто відсотків вовна мериносу, десять відсотків кашемір. Наступний бренд і светр, який хочу вам порекомендувати, цей бренд для мене відкриття, нещодавно про нього дізналась. Це Lumero Studio, якщо правильно вимовила. І мені сподобався ось цей рожевий светр зі сто відсотків кашеміру. Так, він не бюджетний, але цей пастельно-рожевий надзвичайно популярний в цьому сезоні. Він буде класно поєднуватись з коричневим, з молочним, з чорним, сірим, зеленим, з блакитним. Майже з усіма кольорами вашого гардеробу буде слугувати таким ніжним акцентом. Тож дуже раджу, не впевнена також, що у них є знижки. Зараз його вартість на сайті сім вісімсот. Наступна позиція – це, звісно ж, уги. Яка зима можлива без них в наших широтах? Цього сезону це не лише теплий елемент вашого гардеробу, а вже повноцінна база. Їх можна поєднувати з джинсами, особливо широкими, з легінсами, з трикотажними сукнями та спортивними костюмами. Серед актуальних моделей укорочені уги в базових кольорах – коричневі, бежеві, пісочні, чорні. Саме вони залишаються базою для мінімалістичних та кежуал образів. Також актуальні уги на платформі. Тренд для тих, хто хоче додати зросту або зробити образ більш сучасним. Щодо комбінаторики. Щоб виглядати сучасно, найкраще поєднувати уги зі структурованим верхнім одягом, таким як пальто та пальто-піджак. Такий образ завжди гарно вписується в міський кежуал гардероб. Уги також гарно поєднуються з актуальними хутряними шубами, про які ми говорили раніше. А знайоме нам поєднання уг з трикотажним костюмом та об'ємними светрами в нейтральних відтінках досі залишається е, актуальним, бо вже стало такою собі інстаграмною і пінтерест-класикою. А ще це неймовірно зручно, комфортно і тепло. Поговоримо про аксесуари, і наступною позицією буде, звісно ж, шарф. Куди без нього? Шарфи зі штучного хутра в стилі Quiet Luxury, об'ємні моделі з бахромою або ж палантини у тон пальто. Зимовий сезон приносить цілу гаму стильних можливостей і робить ставку на аксесуари, які справді створюють ефект вау. Актуальними є палантини у тон пальто. Буде круто, якщо він буде з такої ж тканини, як ваш верхній одяг.
Таким палантином можна створювати гарне драпірування, також дуже актуальні хутряні горжетки. Ви вже знаєте, що штучне хутро заполонило подіуми, воно присутнє всюди, на пальтах, сумках і, звичайно, шарфах. Воно вже не виглядає важким і громістким. У новому форматі воно стало легким, його носять розслаблено, накинувши на плечі або зав'язавши попереду. Залежно від стилю, він може доповнювати як елегантне пальто в дусі Quiet Luxury, так і більш сміливий образ. Це аксесуар, який створює враження, формує атмосферу образу і показує, що ви знаєтеся на трендах. Незалежно від того, чи шукаєте ви щось класичне, чи аксесуар, який допоможе виокремитися з натовпу, відповідний шарф може змінити все. І давайте покажу вам, що я знайшла по шарфам. Перший шарф мені сподобався, де це його дивилась, на сайті Intertop. Бренд шарфу Marco Polo. В мене, до речі, є шарф від них, вони надзвичайно крутої якості. Ось цей такий в спокійному бежевому кольорі. По складу тут вказано, що це альпака, надзвичайно класний, надзвичайно такий стильний, мінімалістичний, клітинка зараз надзвичайно актуальна. Наступний бренд – це Руслан Багінський, і, звісно ж, їх надзвичайно круті і дорогі шарфи. Перший, який мені подобається, ось такий в принт Бембі, я не знаю, це олень, такий коричнево-бежевого кольору. По складу це на сорок два відсотки вовна, на тридцять відсотків нейлон, чотирнадцять альпака і чотирнадцять мохер. Склад дійсно крутий, він такий об'ємний, теплий, але й вартість шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. І у Багінського зараз, я так розумію, до Black Friday знижки, і ось цей шарф в жовто-гірчичному кольорі, він потрапив на знижку, його вартість сім тисяч чотириста дев'яносто гривень, і ніби склад у нього також непоганий. Це на дев'яносто відсотків вовна, на десять відсотків поліакрил. Також непоганий, раджу, якщо хотіли щось від Багінського і цей колір пасує в ваш гардероб, зверніть на нього увагу. І наступна моя порада, якщо Багінський для вас все ж таки задорого, можна завжди звернутися до французького бренду Jacquemus, мого улюбленого, або Jacquemus. Я собі замовила шарф, зараз не буду казати який. Покажу вам, мабуть, зніму відео про свої зимні покупки і потім його вам покажу. Так ось, вони зараз на знижці представлені набагато дешевше. І, до речі, в Україні є магазини, які їх привозять. Я посилання залишу, нагадую, в описі під відео. Мені подобається ось цей шарф, який облетів просто весь їх Pinterest, але він дійсно класний як в бежевому, так і в сірому кольорі. Нарешті ми дібрались кінця, і останньою позицією в цьому списку будуть акцентні шкіряні рукавиці. Я наголошую саме на шкіряних, тому що вони цікавіше виглядають. Узимку ми часто недооцінюємо рукавиці, вважаючи їх лише функціональною деталлю. А дарма, адже правильно підібрана пара може стати ключовим акцентом в образі і повністю змінити його настрій. Сьогодні рукавички не лише зігрівають руки, а й додають характеру твоєму луку.
Шукаєш класику – обирай шкіру. Хочеш трохи драми – зверни увагу на моделі з довгими манжетами або в яскравих відтінках. І пам'ятай, що цієї зими твій стиль буквально в твоїх руках. Яскраві кольорові шкіряні рукавички стануть ідеальним доповненням до екошубки чи вашого пальто. Модні рукавички на цю зиму – завершальний елемент у зимовому образі. Чорні, темно-коричневі чи бордові забезпечать гостроту вашому аутфіту. Вони чудово поєднуватимуться зі світлими кольорами в одязі, створюючи надзвичайно красивий контраст. Дівчат, по рукавицям у мене нічого нового, я перерила весь інтернет, і найбільше, що мені сподобалось, це український бренд To Be Accessorize, якщо правильно вимовляю. Я вам тут показую варіанти, які дійсно припали мені до душі. Вони в різних кольорах. Мені подобаються ось ці блакитні, це все натуральна шкіра, так, вони не бюджетні, але мені здається, що це річ, яку ви купуєте один раз і на роки. Також класне поєднання ось цих е, таких карамельних з помаранчевим і молочним. Світло-шоколадні також дуже гарні будуть, бордові як акцент, е, бачите, лише на пальчики. Ніжно-рожеві, якщо в вашому гардеробі дуже багато сірих відтінків. До речі, з тим рожевим светром буде просто надзвичайно круто. Ось такі також мені подобаються, вони бордово-рожеві. І якщо брати до уваги бренд massimodutti, то зараз у них не на знижках, а по повній ціні продаються ось такі шкіряні рукавиці зі шкіри Напа в коричневому і, здається, чорному кольорі. Це високі рукавиці для таких більш драматичних образів. Що ж, це був мій топ десять речей для стилю і затишку у цей холодний сезон. Нагадую, що посилання на всі речі, про які я говорю в цьому відео, знаходяться внизу в описі під відео. З вас лайк та пишіть, будь ласка, в коментарях, що саме з переліченого ви плануєте додати в свій гардероб, на що полюєте або що, можливо, вже придбали на Black Friday. Також прошу підписатись на цей канал, якщо ще не підписані. Це допомагає просувати україномовний контент, а також мої відео. Вам бажаю гарного дня і зовсім скоро ми з вами зустрінемось. Тож, бувайте!